Добре, заклею скотчем. Тривога!
Да, Давід зник.
Угу.
У мене ідея.
Яка?
Дивіться, чуваки, я не порішав. Денисе, йдіть в бігбур. Ти, Костя, в місто, де ми з Максом познайомилися. А я тут пожикаю. Саша, ти йди додому.
Окей.
Я теж згоден. Та ну, знаєте, це безнадійно.
У мене більше ідей нема, а ось Денис і Макс.
Не знаю, чуваки. Його немає.
Майже прийшли. Я бачу себе. Це, напевне, глюки від перевтоми. Що з ним таке? Тьху! Блін. Це ти здоров. Звідки синець? Зі стіною не розминулись. Дуже смішно. Чуєш, Давід? Дай порталгани по друзів тепер. На, тільки акуратно. Чуєш? Не нуди. Це що таке?
Портал, напевне.
Я бачу, що ти сокира. А я сплю, напевне.
Привіт, друзі.
Давід, ти чи що?
Зранку був я, а зараз не знаю. Ми тебе шукали. Давайте так, я вам потім поясню. Стрибайте в портал, тільки не дивуйтесь.
Чуєш? Тут зеркало чи що?
Ні, я альтернативний Давід для вашого всесвіту. Ти їм не сказав? Не встиг.
Вау!
Клас! Новий світ. Так, якого альтернативний я? Так.
Давід, ти вернувся з друзями?
Привіт, стрілок.
Так, ти Денис, ти Костя, Саша і Гена, а ти хто?
Я Макс.
Я тобі не довіряю.
Стоп, не сваріться. Чекайте, ми всі зібрались, щоб подолати Альбіноуса. Нам треба план.
А може, в вашому світі знайти альтернативних мене, Сашу, Макса і Стрілка?
Можна було б, але Макса і Стрілка взагалі не існує в тому всесвіті. Про Сашу невідомо, а ти, Денис, не хочеш співпрацювати. Давайте поділимося на дві групи. Я, Денис і Костя підемо заберемо у наш всесвіт зброю. А Саша, Давід, альтернативний стрілок підуть по другого Дениса.
Погнали, чуваки. Куди йти?
Іди зі мною.
Беремо згани, а шишкомет.
Знаєш, що він тобі треба? Я візьму цю гвинтівку. Добре. А куди це ви поспішаєте? Ага.
От, хлопці, ви і попали.
Як?
Так.
А ну стояти, вампіри, нападай.
Це Саша?
Альтернативний, він вампір. Ми прийшли.
Величенька лабораторія. Є хто живий?
Аго!
А що тут за двері?
Хто ще на мене, га? Нападайте.
А, пече. А.
Що ти зробив з ним?
Це мій вампір спрей. Він через трохи стане нормальним.
Ні, чому я?
А вернути ніяк? Ні. Здоров, пацани. А, ще вампіри, блін. Спрею не хватило.
Зв'язати їх.
Майже втекли. Давід, стріляй з порталгана. Денисе, не забудь рюкзак зі зброєю.
Добре. Стріляй!
Фу, ви прийшли. Так.
На нас вампіри налетіли. Що з іншою командою?
Зв'язок пропав.
Блін.
Давід, давай дам координати на септуп.
Окей. Ідем.
Давід, я і ти берем айсган. На гвинтівку.
Руки вгору, вампіри.
Так, руки вгору. А то що? А то, ну типу того.
Нападай!
На.
Тримай.
А, я нормально.
Отримуй. Лови гранату. Відступай.
Фух, правильно, ми молодці. Ідем на базу.
О, стрілок, ти нормальний став?
А, не видно.
Дивіться, що в мене є.